На продажі є Volkswagen Touran, це є десятий місяць дві тисячі дев'ятого року. По ВІН-коду авто йде десятим роком. Авто е, з двигуном два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Букви має B M M. Це в нас є восьмиклапаний двигун. Дуже надійний, хороший двигун. Е, в цих роках він рахувався як один з найкращих двигунів. Ці восьмиклапані вони мали найбільший ресурс, що на ньому можна було наїздити там від сімсот тисяч до мільйона. Авто було пригнане мною особисто з Німеччини. Авто е, все в рідній фарбі, крім задньої ляди. Задня ляда є підкраси біля, номерно, е, біля підсвітки номерів. Але я в ньому нічого не підкрашував, авто приїхало все в ідеальному стані. І це було роблено десь в Німеччині. У нас всі вікна йдуть дев'ятим роком. Резина в нас ще хороша. Покажу. Колодки в нас дуже хороші. Ця машина помита, тут бортика немає взагалі. Як помиєш, то сіль таки робить. Як постоїть через ніч. Фари в нас взагалі дві фари без сколів. Авто в комплектації Highline. Бампер у нас без сколів. У нас ідеальні обшивочки. Руль у нас без потертостей. Руль не мальований і без потертостей. Пробіг у нас не кручений, у нас сто вісімдесят сім тисяч. Є у нас круїз-контроль. Педалі у нас без потертостей. Показую дві педальки. Газ. Тут у нас теж без потертостей. Сидіння. В сидінні у нас є шуфлядка і такий великий сховок під низом. У нас є підсвітка в дзеркалах. Тут у нас є такі три великі сховки. Один для окулярів, два більші. З цієї сторони теж підсвітка працює. Є в нас підлокотник, в якому є AUX-IN, регулюється по висоті і по довжині. Ручка передач у нас без потертостей. У нас є двохзонний кліматронік, підігрів двох передніх сидінь і є у нас така магнітола велика, сенсорна. Магнітола має Bluetooth аудіо, Wi-Fi, можна фільми дивитися, YouTube, Facebook встановлювати. Мультируль. У нас є два ключа. Він код для бажаючих.
В сидіннях є столики з двох сторін, підстаканник, дефлектор у нас ціленький. Ці сидіння у нас дуже легко складаються, витягаються. У нас автомобіль семимісний. Якась смітинка впала. Діти накришили. Однією рукою дуже легко складаються, витягаються. Задні колодки теж замінені. І диск у нас взагалі без виробітки. Бортика у нас немає взагалі. У нас є фаркоп. Тут ржавчини немає взагалі. А як тут немає ржавчини, це означає, що в Volkswagen ця кляпа мальована гарантовано. Бо тому що в всіх Volkswagen там лізе ржавчина, це є слабе місце Volkswagen. Ці сидіння в нас складаються і підлога буде рівна. Тут під низом маємо такий великий сховок. Є у нас секретка на колесах, аптечка, балончик для підкачки коліс, як проб'ються. Тут маємо трикутник в цьому в ляді. Багажник дуже чистенький. Резина задня ще добра, їздити можна. Вікна всі по кругу оглянув. Погано фокусуються, але вікна всі мають дев'ятку. Обшивочка у нас ідеальна. З двох сторін в підлозі ми маємо такі сховки. В цьому сховку є ВІН-код автомобіля. Ці сидіння ще крім того суваються, крім того, що вони складаються, вони ще й суваються вперед-взад. Їх можна похиляти так же взад, що на них можна спати. Ось такі плямки мінімальні є, бо хімчистка не робилася, авто приїхало чистеньке з Німеччини. Великий сховок. У нас є форма М Д два з митниці, є сертифікат відповідності. Всі документи готові до реєстрації на першого власника. У нас є сервісна книжка по цьому авто. Чекайте, де це сервіска? Сервіска далі, ще є слідуюча книжка. Є сервіска, є тюфи німецькі, що, е, є підтвердження всьому, що тут пробіг не кручений. Тут ми маємо холодильник в цьому сховку і можна виключити подушку безпеки пасажира. Як перевозиться дітей, то цю подушку виключається.
Тут маємо такий великий сховок. Хтось дзвонить. Зараз покажу, що у нас під капотом. Болти в нас ніякі не кручені. Авто Highline має такі полоски хромовані, і ця решітка йде хромована передня. Двигун у нас не митий. В двигуні мною замінено мастило. Болти у нас не кручені. Болти на капоті в нас не кручені. І тут у нас болти теж не кручені. Можу показати тут. Фари оглянув у нас. Фари у нас рідні дві. Авто має вебасто, замонтоване там під низом. На ремнях видно, що букви Volkswagen. Ремні Г Р М були замінені в Німеччині. Диму немає взагалі навіть найменшого. Акумулятор у нас дуже хороший. Лонжерони в нас не рухані, болти не кручені. Мотор оглянутий з днища, підтьоків взагалі немає. Двигун весь сухесенький. Демпфер в автомобілі був замінений в Німеччині. В автомобілі стоїть нове сцеплення разом з демпфером. Нічого по авто робити взагалі не треба. Сідати, їздити. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є також багато інших тауранів в продажі і інших авто.